шістнадцятого жовтня на території житлового району Княгинин відбулось відкриття та освячення стели на честь загиблих на російсько-українській війні героїв, працівників будівельної компанії «Спілка забудівників». Світла пам'ять про них житиме вічно.
Ми відкриваємо меморіал пам'яті наших будівельників, нашої будівельної компанії, які загинули на фронтах е, оцієї клятої війни. дванадцять осіб нас загинуло, і ми дуже хотіли з того тимчасового такого маленької композиції зробити щось більше, щось постійне, щоб в наших душах е, нагромаджувалася оця сила, оця вдячність, оця віра в завтрашній день. Композицію цю сформувала наш провідний дизайнер Сулятинська Жанна Дмитрівна. Вона зробила повністю цю роботу. Колектив під керівництвом Кобеля Віктора Ігоровича виконав цю працю. І ми десь відчуваємо, що це гарна, правильна, потрібна подія. Розмістили ми її на куті вулиць Промислової, Надрічної, на куті живої такої міської артерії. І переконані, що ця композиція буде підсилювати нашу волю, нашу силу до перемоги.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх полеглих захисників та дванадцяти будівельників компанії, які поклали своє життя заради захисту України.
Я перерахую по прізвищах всіх цих наших героїв. Твердохліб Володимир Іванович.
Ми дуже горді, я дуже гордий, що я їх більше всіх знав, навіть з деякими дружив. І знаєте одно, що це ж вони віддали своє життя за те, щоб наша Україна була вільною, щасливою і процвітаючою.
Розташована поруч із торгово-розважальним центром Княгинин, стела символізує шану і вічну пам'ять про мужніх будівельників та їхній подвиг.
Я щиро дякую спілці забудівників за такий от внесок в життя наших хлопців, що вони пам'ятають про них, що вони не забувають. Для сімей це є дуже важливо, що вони загинули не, не марно, що от, от вони віддали своє життя за Україну, за людей, і їх пам'ятають. І надіємося, що будуть пам'ятати все життя. Для рідних це дуже важливо, що їх пам'ятають, що от встановлюють такі меморіали, такі дошки пам'яті. Це є дуже важливо для сімей. Ми щиро дякуємо спілці забудівників за такий Що таку пам'ять про наших хлопців. Щиро дякуємо від, від сім'ї, від мами.
Ми працюємо на Україну, ми працюємо на народ, на добробут. триста шістдесят наших будівельників в лавах Збройних сил. триста шістдесят. Ми порядка вісімнадцяти мільйонів гривень за часи війни перерахували, придбали, збудували військові об'єкти, маю на увазі, поставили саме для Збройних сил. Ми, наша будівельна компанія, це компанія з соціальним таким напрямком роботи. Не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що людей мало, багато питань, велике перевантаження, ми все рівно будуємо. Не щойно ми е, залили фундамент і зводимо будинок, до, ще один. Тепер котлован на наступний, потім і ми не зупиняємось, ми працюємо.